Трамп у захваті від ударів України по аеродромах агресора Росії. Трамп вважає атаку сильною та крутою, але він стурбований тим, що Путін з'їде з глузду, а зусилля Вашингтону щодо перемир'я виявляться марними. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент Трамп вважає, що нещодавня атака українських безпілотників була, цитую, сильною і крутою. Про це повідомляє видання Axios із посиланням на джерела, які спілкувалися з Трампом. Водночас Трамп стурбований. Атака може ускладнити його місію щодо припинення вогню. Операція, проведена дистанційно по стратегічних авіабазах Росії, продемонструвала, що в України більше козирів, ніж він думав, і, ймовірно, викличе відповідь з боку Путіна. І такі дії, ймовірно, викличуть відповідь з боку Путіна. У середу Трамп заявив, цитата, «Це була хороша розмова, але не та, яка призведе до негайного миру». Так він описав свою телефонну розмову з Путіним. Публічно Трамп майже не коментував атаку, але в приватних розмовах, за даними Axios, він захоплювався операцією, цитую. «Це досить сильно», сказав він одному з наближених. Він вважав це крутим, зазначило інше джерело. Один з радників Трампа навів таку метафору, цитата. «З міжнародної точки зору, Чихуахуа завдає реальної шкоди набагато більшому собаці». За словами обізнаних джерел, Трамп вважає, що атака може спровокувати Путіна на жорстку відповідь і відкинути назад дипломатичні зусилля. Цитата. «Ми хочемо, щоб ця війна закінчилася. Ми хочемо деескалації. Тому, якщо Путін з'їде з глузду у відповідь, так, у президента є побоювання», сказав один із співрозмовників. Також зазначається, що удар було завдано по бомбардувальниках, здатних нести ядерну зброю. Це викликало занепокоєння у Білому домі. Цитата. «Атака дронів його, Трампа, не здивувала, бо це те, що трапляється, коли війна триває. Але він стурбований, що це затягне бойові дії. Він хоче, щоб бойові дії припинилися, тому його розчаровує, коли відбуваються такі напади», сказав високопоставлений чиновник Білого дому. Тим часом російська журналістка Юлія Латиніна, яку називають нібито лібералкою, коментуючи удари України по стратегічній авіації РФ і розмову Трампа з Путіним, заявила, що Трамп, мовляв, тепер має намір вийти з перемовин щодо російсько-української війни. За її словами, нібито Трамп дав Путіну можливість розібратися з Україною. Ба більше, Латиніна піддала Україну необґрунтованій критиці і бездоказово назвала країну, яку в боротьбі з агресією Росії підтримує коаліція з величезної кількості держав, нібито державою-вигнанцем. Пряма цитата.
Прямий сенс поста Трампа. Путін, на відміну від Зеленського, поставив мене до відома. Непрямий сенс. Трамп остаточно виписується з війни. Він не може бути партнером непередбачуваної країни, чиє керівництво очолює де-факто Rogue State, яка здійснює диверсії проти сил ядерного стримування без повідомлення своїх союзників, що означає спробу підставити їх і втягнути у Третю світову без їхнього відома. Надія на те, що США вдасться так маніпулювати, це, власне, головна стратегічна ставка Зеленського всі 4 роки війни, цілком комічна, зважаючи на неспівмірний статус і досвід обох гравців. Звідси і такий різкий тон у заяві Путіна – терористи, як з ними говорити тощо. У результаті цих диверсій Путін переконав Трампа дати йому, Путіну, можливість розібратися з Україною, а потім вони будуть дружити. А сама диверсія, так, була блискуче здійснена, наче операція Скорцені або Перл-Харбор.